Всім доброго раночку, наш сніданок. Дуже ми полюбили отакі всі штучки. Тут три сира і їмо. Чоловік уже снідає. Ну, і ви поняли, отакі штучки запікаємо. І це дуже смачно. Так, купила собі такі наушники. Це в Паунленді за 5 фунтів. Бо мої тільки слухає одне вухо, а одне нічого не чує. Ну, такі дешеві, ну попробуємо. У нас вдома вже є дешеві, але вони щось не хочуть підключатися до Apple, до iPhone. А це теж дешеві, хочу попробувати, бо Apple дорогі. Покажу невеличку закупку, що ми купили м'ясо таке. По скидки ми купили за 3 фунта. 69 пенсів. Отаке коштує мило, молоко, хліб, яйця. По скидки купили мандарини. Коштує 63 пенса. І дуже люблю отакі свинячі шкурки їсти. А у нас сьогодні супчик отакий перловий. Хотіли варити борщ, але передумали і зварили отакого смачного супчика. Так, ми їдемо. Тут у нас є таке місце, де приходять волонтери, англійці, і 3 часа розмовляють з нами на англійській мові. Вчать нас правильно говорити, вимовляти слова, ставити наголоси, тому що, як ви розумієте, що англійці не говорять так, як ми вчимо. Вони, це, я не знаю, якщо якусь мову ви вчите, то от ви вчите слова і говорите, і говорите так. Тут ні, ви вчите, а потім ви ще вчите, як потрібно правильно говорити. Якщо ти учиш казати "Do you want a cup of tea?", ти хочеш чашечку чая, то от я чую на роботі, як вони кажуть "cup of tea, cup of tea". Там і не чуть of, нічого, це так швидко, cup of tea. І дуже багато так слів, речень, що зливаються по складу з кожного слова. Тому їдемо, вчимося. Їхали із бесіди, як то кажуть, і заїхали в магазин. Купила таке полотенце. Ой, показую одне. Отаке полотенце коштувало 7, а зараз було по 3,50. У Теско для хто має клубну карту. Купила сир, кусочок твердого, творог і отакі тортільї. Зараз буду робити наші любимі Пірожки, чи як їх назвати, тортілі. Так, і мої любимі шкурки свинячі. І так, щось починаю заболівати, купила такий чай і отаке печиво дешеве. Така невеличка покупка.